Коли місто тримають в заручниках,
Все, Грегу, ану сигналь!
двоє найкращих з найкращих мають об'єднатися
Червоний, зелений, грелений? Чекай, пси ж не розрізняють кольорів.
і битись як одне ціле.
А що як пришити голову пса до тіла чоловіка? Геніально!
Людопес! Цей суперкоп заводить друзів, розкриває злочини і навіть грає на піаніно для літніх людей.
Дістав уже цей людопес! Час зупинити супакопа! Він не зруйнує мої лихоплани! Знищити усіх доброробів!
Це ж як цього кота довели?
Довели то й маєте! Ха-ха-ха!
Людопсе, слухай сюди. Тільки ти можеш його зупинити. Ти, твої кунг-фу трюки, твої псячі штуки, усе це. Не гай часу. Ех, Усе годі. Кажу фу. Ех, ех. Та вимітайся вже! Шуруй, схопи піті, і мені начхати, якщо на це піде зайвих півгодини.
Пристібайтесь! Людопсе!
Людопсе, у тебе єдине завдання, чуєш? Не зводити очей з отих моніторів. Отже, якщо хтось дістане твою улюблену іграшку і помахає нею. Ти? Ти дивишся на монітори! Чи раптом хтось покаже тобі грайливу сіру білку? Ти дивишся на монітори! Е, Годі, зупинись! Ну чому ти завжди влизуєшся? Мені в рота!